Історія, що надихає. Напевно, всі чули про Томаса Едісона, американського розробника, той, хто придумав лампочку. Він зробив цей світ світлішим, хоча з більшими рахунками за світлом. Я хочу вам розказати історію про те, як у нього появився партнер. А партнер цей не була людина якоюсь багатою чи розумною. Ця людина подумала: я хочу бути його партнером. І він це зробив. А як він це зробив, я буду розказувати зараз. Він поїхав до Едісона і сказав: "Я хочу бути твоїм партнером". Едісон подивився на нього і дав йому шанс. Він взяв його на роботу прибиральником. Він виконував різні дрібні доручення і таке всяке інше. Аж доти, доки не наступив його час. А його час наступив тоді, коли Едісон придумав диктофон, і ніхто його продати не міг. І що ж ви думаєте? Ця людина сказала: "Я це зроблю", і він це зробив. Тобто тобі не обов'язково бути винахідником, не обов'язково бути людиною з вищою освітою. Тобі потрібно знайти своє місце в історії і повірити в якусь ідею. Повіривши в ідею і розробника, ти можеш стати його партнером, просуваючи його продукти. От вам і суть партнерства, от вам і суть партнерського бізнесу. Якщо вас цікавить стати частиною історії та стати партнером історичних осіб, пишіть у коментарях "Я готовий".